Дякую вам за те, що ви, як завжди, в саме серденько. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні така класна розпаковочка від florium. Я дуже очікувала цю посилку. Вчора забрала, зараз швиденько з вами її подивимося. Оп. Ну що, дивимося разом з вами. Так, це мої рослинки, бігонія. Ось так уже таке все проросше, дуже класної якості. Ось уже тільки висаджувати. Корінчики гарні. Так. Це ще богінія ось така. Покажу вам, як вона виглядає на фото. Так, далі. Це у нас міскантус. Ось дивіться, які корінчики класні, живенькі, зелененькі. Будемо садити. Це травки. Це у нас рододендрон. Будемо вирощувати. Подивіться. Класно упакований, супер. Завжди отримую насолоду, коли отримую посилки від florium. Так, і замовила їхнє добриво florium Pro. Ось таке універсальне, да? Так, для цибулинних, ось я окремо замовила для цибулинних. І окремо замовила для хвойних. Тому що в мене туйки є, ялинки, треба їх підживлювати. Так, а ось це амариліс. Така красивезна цибулинка з корінечком сьогодні будемо садити. Florium, дякую вам за те, що ви, як завжди, в саме серденько.